Ситуація на даний момент така, як є, ви її бачите. Ворог постійно атакує місто Суми різними засобами ураження. В основному це БПЛА. Постійно лунають вибухи, постійно лунають звуки повітряної тривоги. Фактично з 8 по 9 жовтня, якщо взяти дві доби останні, то було нанесено порядка 8 ударів БПЛА по місту. В основному це об'єкти критичної інфраструктури, це багатоповерхівки, скупчення людей, нежитлові приміщення. Тому ситуація на даний момент така. Крім того, цинічність цих ударів є в тому, що є влучання у нас в багатоповерхівки, це місця великого скупчення людей. Поруч знаходився ринок, інші об'єкти, де перебували люди. Крім того, є у нас влучання в місто, там, де проходив комунальний транспорт, було уражено тролейбус комунальний, вибито вікна і врятувало лише те, що це було о 6 ранку, тому тролейбус був напівпустий і люди масово не постраждали. Отримали реакцію на стрес і був постраждалий один пасажир. Під час надзвичайної ситуації завжди розгортається штаб по ліквідації наслідків цієї надзвичайної ситуації. І з кожною людиною, з кожною сім'єю відпрацьовується. І у випадку звернення постраждалих і людей, які потребують поселення в інші міста, в місті є визначені місця для поселення постраждалих. На даний момент це 50 місць, в основному це гуртожитки. Но у випадку необхідності, значить, ця кількість місць буде збільшена і влада до цього готова.